В пункті тимчасової перетримки тварин утрималось в середньому 87 тварин на суму 1 743 222 гривні 48 копійок. Тварини годувалися вчасно в повному обсязі. В зимній період норми кормів збільшено вдвічі. Стерилізовано 94 тварини. Проведено 294 вакцинації тварин від безпечних та зоонозних інфекцій, в тому числі від сказу 94 тварини. Вилучено з вулиць понад 150 безпритульних тварин. Повернуто на місце вилову 54 тварини. 103 тварини прилаштовано до нових власників. Пункт тимчасової перетримки тварин щоденно проводилося прибирання вольєрів, систематична відкачка дощових та талих вод, проводився ремонт інвентарю та відлову тварин, покос трави, монтаж додаткових місць в пункті, проведено заходи спільно з лікарями Державної ветеринарної клініки, вакцинацію тварин у компактному поселенні ромів села Павшино. Також було проведено санітарну побілку вольєрів, планову дегельмінтизацію тварин в пункті тимчасової перетримки, також ремонт техніки, інвентарю та вольєрів, поточний ремонт службового автомобіля, ремонт системи водопостачання, роботи по монтажу додаткових місць у пункті тимчасової перетримки тварин, проведено монтажні зварювальні роботи та облаштування додаткових місць для собак. Змонтовано 6 вольєрів та 3 огороджені майданчики для тварин. Усунено зони підтоплення території тимчасової перетримки тварин. Регулярно проводилися тематичні екскурсії в пункті тимчасової перетримки тварин для школярів та студентів навчальних закладів міста. Через засоби масової інформації, соціальні мережі проводились роботи по висвітленню питання щодо дотримання правил утримання тварин, <clears throat> недопустимість викидання приплоду хатніх тварин на вулиці міста та про відповідальність за такі дії. За звітній період понад 5 тварин, які потрапили в надзвичайні ситуації, було врятовано. Це каналізаційні колектори тощо. Заборгованість виплат заробітної плати наразі відсутня.